Тут, на Мюнхенській конференції з безпеки, ми обговорюємо безпеку на континенті, обговорюємо, як Польща, країни Балтії, Німеччина, Франція можуть вижити.
Перше – це санкції, перерізаючи можливості для Путіна фінансувати війну. І друге – це зброя, яка дає можливості Україні відповідати на атаки на цивільну громадянську інфраструктуру, забезпечити припинення вогню ceasefire.
Якщо ви хочете зупинити війну, мають бути гарантії безпеки. Якщо ви хочете реальних гарантій безпеки, а не Будапештського меморандуму, вам потрібні війська на землі. Зупинити війну можливо за допомогою механізму п'ятої статті НАТО.
Я переконаний, що війну цього року можна закінчити. І треба закінчити. Припиняти вогонь, проводити демократичні реформи, забезпечувати вступ в Євросоюз, забезпечувати безпекові гарантії.
Ми маємо зберегти Україну вільною, демократичною, заснованою на наших цінностях. Нам потрібно зберігати трансатлантичну єдність. І саме тому сьогодні тут, у Мюнхені, лежить велика відповідальність наполегливо працювати заради цієї єдності.